Тільки що "Слуги народу" провалили, хоча, до речі, біля 70 слуг народу підтримали, але нам не вистачило 21 голос, щоб запросити в Верховну Раду керівника НАБУ і прокурора САП для того, щоб вони доповіли по плівкам Міндіча. Я далі буду підіймати це питання. І так, друзі, я пропонував викликати в Верховну Раду керівника НАБУ Кривоноса і керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка, щоб вони доповіли по плівкам Міндіча, і де сам Міндіч, партнер Зеленського, і що було записано в його квартирі, і коли ми дізнаємось про це правду. На жаль, нам не вистачило буквально 21 голос, небагато, але насправді ми були близькі, і я буду далі підіймати це питання тут, в Верховній Раді України. Ну, це якась феноменальна корупція, коли вони вже там хочуть Дольче Габбану купляти і зробити бренд Міндіч і Габбана або Дольче і Дерибан. Ну, це треба зупиняти, і люди мають дізнатися правду про ці оборудки найближчого оточення Зеленського.